Вітаємо всіх! Пройшов місяць, і з вами знову рубрика «Народний мікрофон». Дізнаємось, що турбує жовтоводців. Отже, перше питання. Куди, на думку городян, міська влада повинна витрачати більше коштів? На які сфери життя в нашому місті? Слухаємо відповіді.
На мою думку, в благоустрій міста, а також в розвиток, ну, не, навіть не коштів, а зусиль, в розвиток тих підприємств, які є вже в нашому місті. Ну, наприклад, тут потрібно вирішити питання з ТОВ «Восток-руда». Я думаю, що потрібно і міській владі більше зусиль вкладувати в те, щоб, ну, відповідно, знайти чи інвестора, чи, ну, вирішити це питання.
В нашому місті.
Дороги.
Так і так вкладають.
Та де ж вони вкладають? А оце що зроблено? Вони одно ліплять, а друге ламається.
А першотравнева воно там гарно зроблено.
Ну да.
Бачите?
І до цього хорошо зробили, до мехової фабрики там.
Вже все правильно робить.
Да.
А ще куди? Чи все гаразд в місті?
Ну, та я там знаю. Не знаю.
Ви ж тут живете.
Ну, живу, живу. Мені головне, щоб дороги були хороші.
В розвиток міста, однозначно.
Що саме?
Діти, м, охорона здоров'я і, я думаю, освіта.
На ваш взгляд, куда городской власти нужно вкладывать больше денег?
Куда? На развитие предприятий, чтобы была работа для молодежи и вообще для всех. Тогда будет все хорошо.
Только на меня, только на меня. Я очень больной, мне много денег надо. <laughs> Да, у меня это, как правильно сказать, большая доза радиации и смертельная доза радиации.
Вы очень больны?
Но организм борется, только нема с чем бороться, потому что денег мало.
А где вы получили эту дозу?
Ну, с- это Чернобыль, Славутич там.
Вы чернобылец?
Ну, Чернобыль, в восемьдесят седьмом году у нас командировка была, груз отвезти в Чернобыль. Я в восемьдесят девяностом году я работал в Чернобыль, Славутич. Это зона отчуждения Чернобыля.
Ну, а вы обращались за помощью? За... У нас есть программа радиационной защиты.
Да обращаться, но у меня болезнь мучает, и мне тяжело. Самому, конечно.
Но вам выделяли какие-то деньги на лечение?
Да мало, очень мало.
А сколько, если не секрет?
пятьсот гривен.
На благоустройство города раз, на развитие предприятий два, ну и на медицину три. Я так, это мое мнение. А куда начальство решит, куда я не знаю, тут уже понимаете.
В развитие города, дороги там, я не знаю.
В какие сферы? На дороги вкладывают сейчас.
Да, это очень хорошо. <laughs>
Які проблеми ще залишаються в місті?
Э, Наверное, надо бороться с амброзией, потому что много аллергиков очень. Говорят, по другим городам это не такая проблема, а у нас на самом деле.
На ваш погляд, куди міська влада повинна витрачати найбільше коштів? В яку сферу?
На помощь, на оздоровление людям, на дороги.
В освещение. Потому что света мало в городе вообще. То есть вечером на улицу просто страшно выйти. Вот и все. Дороги. Дороги ужасные в городе.
В дороги сейчас вроде как вкладывают.
Ну, не знаю. <laughs>
Вы не, не заметили еще?
Еще не заметили. Нет.
А вы пешком ходите или ездите?
Ездим машиной. Пока не заметили, не знаем.
В дороге.
Да, я думаю, в дороге.
По крайней мере, пока.
Ну, делают же уже, ремонтируют.
Ну,
Ну, то, что ремонтируют, это очень недостаточно.
Маяковского ездили по Маяковского? Поедьте, увидите, как ремонтируют.
Это самое. Э, Да, лучше бы в дороге. А так, ну, я не знаю, куда они еще могут вкладывать. Он в тот же, допустим, тот же асфальтовый завод запустить, это самое, неплохо было бы.
Здоровье. Ну, я считаю, что это главное.
Первое, це м, школы, детские садики, во-первых, детские садики, там дети очень часто болеют. У меня ребенок. И у у родителей много вопросов возникает насчет этого.
Наприклад?
Э, наприклад, э, дети часто болеют в садиках.
З цим, з чим це пов'язано?
Я думаю, с отоплением в зиму и неправильным проветриванием помещения. Ну и много-много таких нюансов есть.
Отже, звернути увагу на санітарні вимоги, так?
Так. Так.
На ваш взгляд, э, городская власть куда должна больше денег вкладывать в наш город? Какие сферы?
Да, по-моему, они никуда их не вкладывают. Я как смотрю, как м- мусорник они.
Чому? Дороги ремонтують?
Да что он, е, вот тут Ляпают.
Придіть до нас на Хмельницького.
Или пойдите дальше.
Или пойдіть.
В'їзд в місто, наприклад. Першотравневу.
Ну, ми там не живемо, а ми живемо.
Там не живем, мы на Хмельницкой живем, поэтому видим.
Подойдите какие.
Да не, не города. Я тут живу, ще города не было. То город сказка построили, а сейчас мусорник.
Мне не нравится, что, например, кинотеатр, во- где «Спутник», что он бездействует. Там надо наладить порядки. Что ж это, за- купили, и теперь здание-то ломается, падает, м, приходит в негодность.
Час робити, час відпочивати. Як жовтоводці проводять свій вільний час та чи задоволені культурним життям в нашому місті? Как проводите свободное время?
Ну, за компьютером бывает. И на тренировки ходим на футбол.
А культурные мероприятия посещаете какие?
Нет, к сожалению.
А почему?
Ну, не знаем, когда будет проходить.
Ну, вот проходил рок-фестиваль, вот в театр Театр.
Тогда, пос- да, тогда посещ...
Нет желания сходить?
В театр нет.
А, а какие,
Как бы тренировки просто не успеваем.
а какие вот культурные мероприятия хотели бы видеть в городе, молодежь наша?
Даже не знаю, ну, люби, любыми будем рады.
Питання. Чи ви відвідуєте культурні заходи якісь наші?
Обов'язково.
Які?
Цим святом я був вражений і задоволений. Тому що я сам музикант, був вражений і задоволений.
А в театр ходите?
Ходив, е, була вистава, м, церква Святої Троїці, якщо я не ошибаюсь. Врата рая і Пламя ада я ходив сам. Да. Був теж задоволений творчістю наших, будемо казати, співмешканців міста.
А які культурні заходи повинні бути ще в нашому місті?
Я думаю, розвиток спорту треба придати стадіону більше значення. Це моє, суто моя думка.
А якого саме спорту?
Я ще сторонник важкої атлетики, мотокросу, само собою, я бачив, був виступ наших спортсменів. В той день, як були тут у нас треки, показували люди з Дніпропетровська. Що думаю, що ми самі можемо це робити.
А як проводите вільний час? Буває, приходите додому, да, після роботи. Що робите? Телевізор дивитесь чи що?
Ні. Я йду першим ділом, можу піти. У мене є сусідка, вона займається квітами. Допомагаю їй квіти, бо Хмельницького тридцять три там є переддомова ділянка, ми там займаємося квітами, я їй допомагаю їй в цьому.
Вирощуєте?
А потім хватає время, то займаюся там велосипед, спорт, штанга, так далі.
Питання, чи відвідуєте ви якісь культурні заходи?
Бывает. <laughs>
Які?
М, Какие? Ну, которые у нас в городе проходят, все стараемся посетить. В театр не ходим. Чего-то такого хотелось бы больше со спортом связано. Как-то хотелось больше, чтобы спорткомплекс наш развивался. Больше для детей каких-то сек- секций такого.
А вообще, как проводите свободное время?
На природу в основном с детворой выезжаем. А так, конечно, мало в городе, куда можно было пойти с детьми вот именно. Зимой выходим, гуляем даже в футбол на снегу с детьми.
Скажите, как молодежь проводит свободное время? Как вы проводите?
Занимаюсь спортом. Потом, ну, что можно еще говорить?
Домой приходите, что делаете?
<laughs> Я всегда прихожу, кушаю, делаю уроки, иду на секцию футбол.
Вопрос. Культурные мероприятия посещаете какие-нибудь?
Да.
Да.
Какие?
Ага, ну сейчас супруга скажет вам.
В парке. Все, що було в парку, ми ходили, дивилися. Понравилося фестиваль, цей вообще безподобний. Праздник, ну так можна було б і лучше.
День города, день шахтера. Все мероприятия.
Були все время, на всі мероприятия ходимо.
Які е, заходи хотіли б бачити в місті?
Концерти, Ті- В театр би ж сходила. Дуже останнє, що ми ходили, м, е, е, був концерт «Вірьовки». Дуже сподобалося. Це взагалі дуже хорошо.
Ну, мабуть, високі ціни заважають, так, ходить часто?
Ну да, з пенсії, звісно, не дуже, ну все одно раз на місяць би там сходили.
А як ви проводите вільний час взагалі?
По городу прогулялися.
Прогулялися, ну ще на рибалку, може, з'їздити. Мене взяти, я там під посадкою посидів, все.
А ви якісь культурні заходи відвідуєте в місті?
Э, Только когда приезжают. Приезжают, и от- э, от- концерт вот это открытый там или еще что, вот тогда только.
А от в Палаці культури якісь заходи бувають, вистави театральні ходите?
Нет.
Тому що коштів нема чи бажання?
Скорее коштів.
А які заходи б хотіли б бачити в нашому місті? От культурні для людей, для вас особисто.
Я, б- я бы хотела концерты видеть.
Як, якого плану?
А молодежные. Чтобы молодежь не, си- не сидела на лавочках вот тут, а была там.
Кажіть, а ви особисто як проводите вільний час?
Чаще на огороде, если это летом. Потому что пенсия маленькая, надо как-то выживать.
А взимку?
А, а зимою больше так э, уборки делаю капитальные в квартире. И бисером там вышиваю, читаю больше. Вот в таком плане.
Дуже мало вільного часу.
Практи- практически нету. Это самое.
Ну, що ж робите? Дома на дивані телевізор дивитесь чи що?
Ну, то так, да, вечер уже это самое, <laughs> дома телевизор, то самое, ну, то уже поздно вечером уже.
Телевізор.
Хотілося, щоб наша міська влада більш звертала увагу на проведення, ну, наших велозмагань, тому що це в більшій мірі у нас знаходиться на плечах нас самих активістів, любителів велоспорту.
Чи ви відвідуєте якісь культурні заходи в нашому місті?
Ну, ось ж приїжджали байкери. Ну, нормально, погуляли, віддихнули.
А теа, в театр ходите?
Ні, нема коли. Я вже для цього не.
А які культурні заходи взагалі вам би хотілося бачити в нашому місті ще?
Ну, для молодіжі хай приїжджають якісь там, ну, колективи, типа Вакарчука хай приглашають, щоб приїхав.
А як взагалі проводите вільний час?
Та як? На огородах, на дачах, на рибалках. Ну, так і проводять.
А взимку що робите?
Тоже рибачу.
Таке время, що треба робити, робити на сім'ю робити.
Ну, ніде не гуляєте, вільного часу взагалі немає?
Ні, ні, у нас такого немає.
Ви взагалі не відпочиваєте?
Вообще, только работа, сім'я, работа і все.
А додому приходите, що робите, якщо не секрет?
Ой, це, ну, пров- проведение с малышом, ну, с своим ребенком. Ну, то есть и тренинги всякие, и развитие, и, и все, и пора спать.